Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, по Україні, розмитнити повністю все під ключ. І сьогодні свіженька пропозиція з аукціону Peugeot двісті вісім. Повністю електричний автомобіль на комплектації Allure. Сама максимальна комплектація. Чистий дві тисячі двадцятий рік, п'ятдесят кіловат батарея. На повному заряді батареї автомобіль проїжджає триста кілометрів. Ледовське світло ближнє дальнє, ледовські такі клики, денні ходові вогні, класний колір. Автомобільчик весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Так, лише прийшов з аукціону, такий один автомобіль у нас був на каналі. Ми його купили для нашого підписника з Києва. Це вже другий автомобіль людина замовляє. Перший автомобіль це було Kia Niro, а другий автомобіль в сім'ю людина купила Peugeot двісті вісім. Досить стильний сучасний електромобіль. І порівняно з іншими автомобілями такого класу, автомобіль має досить велику батарею п'ятдесят кіловат. Так, це є максимальна комплектація на легкосплавних дисках. Автомобіль лізинговий, проходив сервісне обслуговування в Нідерландах. По салончику автомобіль у відмінному стані. Поєднання шкіри з матерії. Досить приємно сидіти на таких сидіннях. Так, що ми маємо? Ми маємо Digital панель, чесний перевірений пробіг, всього-навсього вісімдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто чотири кілометри. Повний запас ходу показує двісті дев'яносто шість кілометрів. Мультимедіа, класний досить зручний джойстик для переключення передач, автоматичний ручник, звичайно, два ключика, без, безключовий доступ до автомобіля. Включаємо передачу заднього ходу, маємо камеру заднього огляду, камери триста шістдесят, максимальна комплектація. Таке пежотовське кермо, досить зручне, досить зручні сидіння, досить комфортно себе почуваєш в даному автомобілі. Так, йдемо далі. Пластики дверей, салончик весь в ідеальному стані.
Далі. Задні сидіння, пластики задніх е, дверей, карт дверей, сидіння, все у відмінному стані. Є порти, всі порти, е, трьохфазний вихід є, тобто максимальна комплектація. Задні стопи також йдуть ледовські, досить стильно і сучасно зробили Peugeot задні стопи в своїх нових моделях. Так, далі. Йде в нас повний комплект, тобто є жилетки, аптечка, аварійний знак, повністю все запаковано, ще не розпаковувалось. Швидкісна е, силова зарядочка, другу зарядку на е, від звичайної розеточки двісті двадцять докупиться. Внизу є компресор електричний для підкачки коліс і смола. Задні вікна, заводське тонування і досить класний колір, такий сіра мишка, графітовий колір. Таких Peugeot триста восьмих дизельних ми завезли е, більше п'ятдесят одиниць в такому кольорі до України свого часу. Класні такі лаковані накладочки на арочках, досить стильний і сучасний автомобіль. І саме основне, буде хороша ціна порівняно з іншими автомобілями такого класу з п'ятдесяти кіловатною батареєю. Кого зацікавило, не зволікайте, є один екземплярчик. Так, е, також є на автомайданчику класні Nissan Leaf, це біла перла, шістдесят два кіловати, максимальна комплектація, Tekna Bose, автомобіль весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, ледовське світло ближнє, дальнє. Чесний перевірений пробіг дев'яносто чотири тисячі чотириста сімдесят кілометрів. Це білий перламутр шістдесят два кіловати і графітова є N-Connecta на ледовському світлі в класному кольорі сорок кіловат. Так, супер стан автомобіля, це двадцять три тисячі пробігу, автомобіль дві тисячі двадцять другого року. Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати батарея. Так, ціна вища за рахунок того, за рахунок пробігу. Супер пропозиція по ціні Kia Niro, темно-синій металік. Автомобіль в Україні вийде п'ятнадцять дев'ятсот євро. Супер пропозиція Є такий автомобіль сто десять тисяч пробігу. Так. Як ви бачите, по електричках все менше і менше залишається автомобілів, і з кожним днем все важче і важче виграти по адекватній ціні електромобіль на аукціоні. Є супер автомобіль преміум класу Mercedes E Q C на максимальній комплектації, в класному кольорі є тут в наявність. Ціна нетто двадцять п'ять тисяч євро. Свіженьку пропозиція лише з аукціону. Поставили на зарядочку, окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Це Kia Niro, графітовий колір, дві тисячі двадцятий рік, Executive Line, максимальна комплектація. Вже рестайлова, на ледовських задніх стопах. В багажному відділенні в подарок є рейлінги, другий комплект ковриків, килимків на максимальній комплектації Executive Line. Так, пробіг даного автомобіля всього-навсього вісімдесят дев'ять тисяч. Це вже в нас йде нова навігація, амбієнт підсвіточка з лівої сторони, амбієнт підсвіточка з правої сторони. До ста відсотків автомобіль зарядиться через чотири години. Тобто зараз він стоїть на такій домашній, домашньому зарядному порті. Як ви бачите, приймає шість і шість кіловат. Є інші зарядні домашні порти, вони виставлені на три кіловати. Тобто, наскільки швидко ви захочете заряджати автомобіль, настільки можна виставляти потужність такого порту. Як шість і сім, шість і шість приймає зараз кіловат в годину. За чотири години буде заряджений до повністю. Відповідно, ми завтра зробимо огляд даного автомобільчика. Так, а супер пропозиція дня. Peugeot двісті вісім, п'ятдесят кіловат в класному графітовому кольорі. Автомобіль є в наявності. Купимо, доставимо в Україну, розмитнемо, сертифікуємо повністю все під ключ. Звати мене Омелян. Кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. На даному автомайданчику є і гібридні автомобілі, і вантажні фургони, і дизельні автомобілі. Більше двісті п'ятдесят одиниць автомобілів є тут. Найкращі ціни, якщо немає автомобіля на, для вашого потреби, купимо на аукціоні. Будь-який автомобіль можемо купити на аукціоні під замовлення. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.